Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Сьогодні ми покажемо, як користуватися GEO Pay у мобільному додатку Binance. GEO Pay є зручною платіжною системою для України, яка дозволяє здійснювати депозити та зняття на криптовалютній біржі Binance з низькими комісіями. Давай почнемо з поповнення гаманця. Увійди у додаток Binance, натисни на депозит. Обирай гривню, GEO Pay, кажи суму та натисни "Продовжити". Обирай оплату карткою. Тепер увійди у свій аккаунт GEO Pay або створи його. У випадку створення аккаунту буде необхідно пройти KYC верифікацію. Далі натисни "Оплатити". Обери картку, з якої будеш робити переказ. Тепер тобі необхідно здійснити переказ на вказану картку. Після того, як переказ буде виконано, ознайомся з умовами використання та положенням про обробку персональних даних. Підтвердь переказ. Вітаю, наша заявка успішно створена. Можеш перейти у історію, щоб переглянути статус заявки. Зараз ми бачимо, що заявку успішно виконано. Тепер давай знімемо кошти з гаманця Binance та перекажемо їх на GEO Pay, звідки вже ти зможеш без складнощів вивести їх на свою картку. Тисни на гаманець, обирай спот та гривню, тисни зняття, GEO Pay. Далі продовжити. Скопіюй та введи свій GEO Pay ID у поле та знову тисни "Продовжити". Вкажи суму переказу, уважно перевір дані транзакції і підтвердь її. Ордер успішно створено. Можеш оцінити зручність послуги та залишити відгук. Дякуємо за увагу! Підпишись на канал Binance Ukraine і натисни дзвіночок, аби отримати сповіщення про наступні відео. А ще став вподобайку, аби ми знали, що це відео було корисним. Пиши у коментарях, які теми та продукти розкрити наступного разу.